Всім хелловчики, everybody, ви на каналі UDrive500 і наш відосик сьогодні це топчик свіжопригнаних, народних, надійних, економічних авто, які продаються саме в С-класі. Ці авто в нас є постійно на перевірках. До речі, буде зараз наш контакт для перевірки в 20 містах України. І в описі ви знайдете також сервіс Car Vertical, це сервіс по перевірці авто по VIN-номерам з 20% знижкою при промокоді drive500 або по посиланню, щоб так само зекономити ваші кошти і не купити автохлам. Отже, друзі, починаємо, беремо кавусю, смаколики, чіпсони, що там хто хоче, сухофрукти, щось таке смачненьке, легкеньке. Хтось хоче, може, і півасик. І ставимо лайкос завчасно і поїхали дивитися цікавий ролик. Погнали! І як ви думаєте, друзі, перше місце по оглядам це не Renault Megane 3. Renault Megane 3 2, 3, 4 роки назад це був просто топчик, 1,5 дизельок в універсалі, на механіці, не на роботі. На роботі завжди люди, які люблять Renault, просто бояться, експлуатація, обслуговування, дороговизна по ремонту. А в нас в першу чергу зараз це вже Renault Megane 4. Так само 1,5 дизельок, так само в універсалі. Народне, економічне авто, яке є недороге по обслуговуванню і, в принципі, завжди велика популярність по тим тачкам. Також є гарні комплектації, там босе-бозе, кому як буде зручно, і ці тачки просто вогень. Наступною тачкою, яка в нас є на перевірках, це Skoda Octavia 1,6 дизель на механіці, досить рідкенько беруть ще на автоматах DSG-шних, ну і з 2-літровими дизелями так само беруть вже тільки на автоматах DSG-шних. Авто, звичайно, йде в універсалі, досить популярна тачка, по якості буде краще, ніж Renault Megane 4. Зараз мене з Renault всі там, не знаю, <laughs> хейтять, будуть хейтити, там ставити якісь, може, дізлайки, але це моя думка. І, відповідно, говорю вам так, як є. Тому Octavia 1,6 дизельок, топчик за свої гроші, оскільки є і великий багажник, і ззаді багато місця, ну і, в принципі, вагівський комфорт і функціональність досить на високому рівні. Наступною тачкою це я поставив би, це Golf 7, Golf 7 1,6 дизель, купляють саме на DSG-шках. Переважно багато беруть і для жіночок, бо машина трошки компактніша буде, ніж Octavia в універсалі. І так само можна експлуатувати цю тачку по сімейним всім питанням, відповідно, і в школу дітей відвести, і якісь свої питання. І, в принципі, навіть якщо ви якісь ремонти робите, розкладаєте все, і у вас досить виходить великий багажник, в якому ви можете вмістити досить габаритні речі. Ну, не, звичайно, там 3 холодильника повезете, але, в принципі, необхідну тематику перевезете. От такий в нас початок, друзі.
Свіжопригнаний Volkswagen Caddy, авто 2011 рік, 1,6 дизель на DSG, авто приїхало зі Швеції, 234 тисячі заявленого пробігу по ціні 10 500 доларів. Отже, таке авто хотів наш підписник перевірити через сервіс Car Vertical. До речі, сервіс Car Vertical буде в описі з 20% знижкою, або вводите промокод drive500 і так само отримаєте 20% знижку. Отже, переходимо до історії по цьому авто. Получається в нас, що скручений пробіг. У 2016 році пробіг вже був 550 тисяч. У 2016 крутанули на 223, потім було цього замало, і в 2021 вже пробіг став 189 тисяч. Отже, розумієте, який пробіг на цьому авто. Не знаю, тисяч, напевно, 700-800, <laughs> зараз може і більше. Відповідно, також бачимо, що ДТП зафіксовано в Україні, і, відповідно, по вартості ремонту 20-60 тисяч гривень. Від такого авто ми, звичайно, відмовилися, і вам ми не радимо також купляти таку тачку. Така от історія, друзі. Наступною тачкою це в нас виходить Peugeot. Peugeot 308, 1,6 дизельок, вже всі хочуть на айсіновських автоматах. Досить надійна тачка, досить багаті комплектації, є шкіряні салони, і рижі, і чорні, великі панорами, економічний двигун, універсал, місця хватає, в принципі, такий трошки футуристичний у нас дизайн. Ну і відповідно в салоні авто не є таке сумне. Тобто топчик за свої гроші, в принципі, бо найкращий варіант, мені здається, за свої гроші, це саме Peugeot 308. Наступний варіант, виходить, це в нас Ford Focus. Ford Focus там були в минулих поколіннях з 1.6, а вже більш новіші покоління пішли з 1.5 дизельним двигуном. Але по тим варіантам всі хочуть, звичайно, саме механіку. Єдине, що Ford користується меншим попитом, оскільки, виходить, по Ford ціна висока і велика кількість людей вже хочуть купити за ті гроші Megane, бо довіри чомусь набагато в тому варіанті більше. Наступним варіантом це недооцінене авто, яке купляють, і, в принципі, велика кількість оглядів була в певний момент, це в нас Seat Leon. Оскільки є досить класні комплектації, двохлітрові дизельні двигуни, так само на DSG, машина в універсалі, і за гроші, наприклад, двохлітрового дизеля, получається, те ж самий буде Golf або Octavia. Тобто по ВАГ-групі у вас є можливість купити саме Seat Leon в гарнющій комплектації і по класним грошам. І був якийсь такий період, що якось їх так масово почали гнати, це десь було роки з 3-4 назад, і досить велика кількість тачок була на перевірках. Саме така от інфа.
Також, друзі, ви б ніколи не подумали, що тачка ця попаде в наш топчик. Це досить якісне авто, гарний дизайн. Всередині якість матеріалів преміального класу. Також авто в універсалі, є 1,6 дизельний двигун і також 2-літрові дизельні двигуни не набагато дорожчі, ніж 1,6. І вартістю може на тисячу-півтори тисячі доларів дорожчі. І ця тачка, яка в нас частенько попадається на оглядах, це Volvo V60. Пишіть свою думку, чи тачка ця краще буде, ніж Renault, Peugeot чи VAG Група. Напишіть свою думку, буде досить цікаво. І є певна кількість аудиторії, яка хоче саме тільки ці тачки, бо хто поїздив на Volvo, розуміє, що якість матеріалів і взагалі шумоізоляція все на досить високому рівні. Досить цікаві авто, це в нас виходить в С-класі, які подобаються жіночкам особливо. Це Mazda 3. Переважно йдуть з бензиновими двигунами, переважно з двохлітровими, на автоматах. І по дизайну вони, в принципі, виграшні. По якості матеріалів, звичайно, по шумоізоляції, по лакофарбовому покриттю. Ну, звичайно, я би чесно сказав, що япошки проігрують німцям. Також наступним варіантом досить частенько в нас на огляді це Toyota Corolla, 1,33 двигун. Так само 1,33 в нас йде взагалі на механіці. Є варіанти з 1,6 двигуном, ну і переважно навіть багатьом, от ми дивилися жіночкам, які кажуть, а нам подобається механіка, <laughs> ми будемо їздити на механіці. Тобто Corolla теж топчик за свої гроші, ну, в принципі, стандартний діапазон, звичайні комплектації, нічого там особливо таке саме-саме необхідне. Звичайно, по шумоізоляції, як я кажу, всі япошки, то треба це все доробляти. Ну і відповідно, ну нормально надійна тачка, в мене є знайомі, які вже купа-купа років їздять, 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 і авто надійне, не ламається абсолютно. Тобто просто мінімальні капіталовкладення. Наступним варіантом у нас будуть, друзі, три електрички. На першому місці це Volkswagen Golf 36 кВт, невеличка компактна машина в хетчбеку, які дуже люблять жіночки. Експлуатувати по місту. 4,30 довжина, всюди припаркувався, під'їхав, заїхав, ні за що не переживаєш. Невеличкий, звичайно, кліренс і маленький багажник. Але в маленький багажник спокійно заїхав в АТБшку, купив все, що тобі потрібно, закинув і жодних проблем. Nissan Leaf 40. Зараз вже пішли Nissan Leaf 62 по завозу і досить по цікавим цінам. І, відповідно, Nissan Leaf більш популярніші, ніж тепер Golf, бо за ті гроші, за Golf 36, за ті гроші можна купити Nissan 62 кВт, який вже буде проїжджати там 300-350 км. По Гольфу буде розраховувати літом 250, зимою 180 км. Це вже я знаю по своєму досвіду, можливо, вам більш розгорнуту інформацію потім надам. І завершуємо Tesla Model 3. Досить велика кількість їх привозиться, і головний варіант, що як треба брати, то вже брати 75 кВт батарею.
І це авто, наприклад, з Європи вже проїжджає спокійно всі 400 кілометрів, там і може і 450 витягне, ну зимою розраховуєте так, кілометрів 300 отак спокійно, щоб більш-менш. Тому такі от варіанти по електричкам завершують наш сьогоднішній топчик. Тому ставте лайкосик, пишіть коменти, всього вам самого найкращого, щастя, здоров'я, любові, грошей, щоб в наших родинах було тепло і в країні був спокій. Всього найкращого, до скорих зустрічей, до побачення.